Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ходжу я по лісі. У нас потихеньку грибний сезон починається, біленький шукаю. І думаю, треба вже виходити в ефір. Хватить гуляти. <laughs> Марина Теліш мене пожурила. Ну, як вам сказати, по-перше, коли довго не знімаєш, кажеться, що нічого цікавого. Це з одної сторони. А з іншої сторони, ви вже бачили, в серпні місяці я нічого не виставляла із квітучих. Нарушила свою традицію. Це поки з вами ходю, буду збирати. Бачите, які красунчики. То я вже корзинку назбирала, а це спустилася. Думаю, тут ще пройдусь. У нас такий пологий такий, полога така місцина, бачите, аж хто знає як. І тут є, о, дивіться, ще ось, зараз підождіть, зайду з цієї сторони, може, дивіться, який <laughs> манюнький, скажімо так. В серпні місяці мені не було чого виставляти, в мене заквітла одна єдина квітка. Більш нічого не було. Якщо ви знаєте, я свої орхідеї травила від мучнистого червеця, позрізала всі-всі квітоноси. Всі, тут ще ось треба лізти. Всі позрізала квітоноси. Тому літнього квітіння в мене не було від слова зовсім. Ух ти, там воно також гарний, аж здоровий. Так, давайте оце віднесемо, бо я там положила свою Ой, тут ось ще один. Ой, давайте ще його заберемо, бо можу загубити. Так. І то фаленопсиси зовсім не квітли, а всі інші нарощували. Так, вибачайте. Опля, треба ж якось взяти. Опля. Так, наживу знімаю. А всі інші, наче, ну, якби нарощували свої псевдобульби, нарощували нові листочки і ось потихеньку почали викидати квітоносики. Так, де ми тут знайшли такого гарненького, ну як ми, зараз я вам покажу, і ви знайдете і скажете: вау, який він гарний.
Отут попадали дерева, і тут вони найкращі такі. Їх не видно. О, дивіться, ще одну знайшли. Так що трошки з вами зараз найкрасивішого зірвемо. І я потім піду далі. А вже з вами зустрінемося. Дивіться, який. Видно вам чи не видно? Показую я вам чи не показую? А потім я вже з вами зустрінуся. Опля. Так. І ж рогаткою виріс. Дивіться, який здоровенний, гарнющий. Так, нічого більш нема в цих дебрях. Потім уже зустрінусь з вами у себе вдома, зі своїми дівчатами. Покажу, який в мене прогрес за літо. Що нового ще хочу вам сказати. Був такий момент, дуже стресонули деякі з моїх фаленопсисів. І був такий момент, що хотілося все викинути. Думаю, задовбали. Що вам не так? Іде, ну, буває, знаєте. Ой, покажу, бачите, трошки назбирала. Ну, в общем, пішла я далі лазити, а то вам буде невдобно тут ходити і слухати мою віддишку. То вже включимось, коли я буду вдома. Ось така корзинка приїхала додому. Трошки прогулялась, тут не тільки біленькі, хочу показати, в мене і боровики. Зараз, якщо хтось буде мені писати, що треба зрізати, я знову повторюю, хто недавно зі мною або хто не бачив відео з моїми грибами. Я як почала, бачите, такі боровички, піддубники. Також тут є ось. Бачите. Так от, коли я почала цікавитися грибами, я ж то їх не знала, аби що ж не будеш збирати, то я ходила на зустрічі з мікологами. Мікологи – це така наука про мікологія про гриби. І є спеціалісти, які організовували такі вилазку в ліс для людей, які хотіли більше розбиратись. Ну, от як ми як цікавимося орхідеями, то починаємо дивитися більш-менш спеціалістів, які в цьому розбираються, і кожен знаходить, що треба. То завжди був спір, чи треба викручувати, якби, чи треба зрізати. Різниці ніякої немає. От спеціалісти сказали, вони і так робили, і так робили, і подивилися, що ніякого Різниці немає. Єдине, може бути, якщо зрізати, оце залишається, то він може загнити і може порушити ну, саму павутину підземну міцелієм. А от якщо викручуєш, то в принципі майже немає ніякої шкоди. Тому мені так проще, я їх викручую, тому що <laughs> часто навіть немає зі мною ножика, і тому я от так роблю. Так що, ну, полюбувались на біленькі, підемо любуватися на орхідейки. Почнемо із моїх цимбідіумів. Я тут поки йду до них, покажу. Коли я була в Іспанії, я купила, ух ти, а ні, забув. Я купила какі, фурму по-нашому. Ось іменно таку я хотіла, тому що в нас продається такі, знаєте, як ото вони сплюснуті такі, і вони дуже, ну, вони не солодкі. От у мене, у моєї свекрухи є, у Анжеліки, і вони не солодкі. А от іменно такі, чомусь я не могла знайти у Франції, тому взяла, так уже жовтіють. Взяла в Іспанії, привезла. Так, що ж тут мої цимби? Мої цимби, ось вже можна побачити, деякі дали квітоносики. Це вже бачимо, що це квітоносик, така свічечка гостренька. Тут іще одна. Ну, тут подивіться, два поки що. Тут поки що два, ну і зростають нові зрости. Ось тут також я бачила, бачите, там свічечка, яка товстезна, це такі коричневі, здорові такі квіти. У деяких тільки нові зрости, ще нема нічого. А є ось тут також бачу. Так, ось там він, перший квітоносик. Ну, в общем, якщо так подивитися, зелена маса на різній стадії. Тут є молоденькі, ось тільки-тільки, бо було в нас жарко, хоч я їх і поливала. У деяких, бачите, вже серединка пропадає, по кругу пішло. В тому році багатенько мені писали, чи я не продаю, чи я не ділю своїх. Ну, опять же скажу, поки що в мене Як мрія мати такі кадки здорові. Ну, потихеньку, потихеньку я до них доходжу. Вже ті цимбідіуми, які в мене вже давно, вони вже такі величенькі, здоровенькі. В цьому році я майже нікого не пересаджувала, тільки декілька пересадила, але, в принципі, ну, ось цей, там воно є теж квітоносик пішов, ось цей, наприклад, він стресонув. Це, хоча, бачите, є квітоносик. Цей трошки не сподобалась йому жара, це мій найдьониш, як я казала, зелененький такий. О, ну, це отак. Також хочу вам показати, як себе почувають дівчата із свалки. Якщо пам'ятаєте, моя мама по осені, оце рік, майже рік пройшов, в жовтні буде рік, як вони до мене попали. Мама каже, не будемо ще їхати. Так от, покажу декілька дівчат, як вони себе почувають. Ну, ось ця, тут багато нових зростів. Така вже гарна кущик. Вона не квітла. <clears throat> Вона дала квітоносик, але, ну, не спромоглась. Тому ось цю я не знаю хто. Також хочу вам показати, це ось такий от називається Онцидіум Катрін Зош. Я його це, як вам сказати, <laughs> ну, прям вернувся іздалека. В мене, коли ми брали на свалки, коли брала моя мама, вона взяла два таких кущики. І один поїхав в Україну, і ще один поїхав в Україну. А потім в мене там було, ми з вами їх саджали, я їх вам показувала не раз. І от коли я саджала, ну вони не війшли, там була така кучка, декілька таких, ну прям ніяких, ніяких орхідейок. Я їх, думаю, не буду й заморачуватися, викину. А і серед них був такий невеличкий кущик, буквально дві-три, ну таке, оце воно, він трошки наївся, а то такі зморщені, ну, в общем, без всякого коріння, там нічого, думаю, не буду я з ними возитися, найкраще посадила більш-менш, а ті викину. Ну, а потім таки посадила їх.
Із деяких ніякого толку, а цей прям стартонув, ну прям стартонув, дав от два молодих зрости, потім оцей третій, і бачите, там воно ще лізе. І, ну, сказати, щоб дуже таке пишненьке квітіння, ні, але, бачите, і заквітнув. Через рік, виходить, він заквітнув. Так що я дуже рада. У мене він колись такий був, і мене одна подруга француженка тут випросила, і я його їй віддала. А тепер от знову він до мене повернувся. І оце єдина квітка, яка заквітла в серпні місяці. В кінці серпня місяця відкрились перші квіточки. Це моє цвітіння серпня місяця. Так, тут ще одна, також іздалеку пішла ось такий новий зростик, тут нові корінці. В принципі, не знаю, хто це буде, хоча також вона тут як в дві частини, виходить, з неї тут. Так, тут, ой, це в мене тут упало, я їх виставляла. Ось ця також дуже-дуже стресонула, не знаю, хто це буде, що з неї буде, але бачу, пішли нові зрости. Так що будемо дивитися. Хто у нас, бачите, одна віддала квітоноси, але вони не витягнула вона їх. Ну, псевдобульба дуже маленька, що я вам показую, не витягнула. Ось тут маленький кущик, але такий прям, ну, прям правильний такий. Я так думаю, ось ця повинна в цьому році вже проквітнути. Подивимося, хто буде. Ось також мадам, і дивіться, хто у нас такий вже квітоносик. Це також сюрпризик. Подивимося. Поки що з усіх дівчат, так, ще покажу, тут у мене є. Поки що з усіх дівчат тільки одна повторилася, і я вам ставлю відео. Одна пані Олена, я її відправляла в Україну, то в неї заквітла зараз і також, ну, не, також хтось інший, не повторилося. Ну, тут, я так думаю, ось ця також заквітне. Подивимося. І, а оце ось, пам'ятаєте, ми саджали, це ж оцей мій онцидіум, що ми його знайшли. Зараз не виговорю, підпишу вам, <laughs> як він називається, я ще його не вивчила до пуття. І в нього, ну, в принципі, я б сказала, ще маленькі зрости. Не думаю, чи воно, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 5 зростів, але щоб сказати, що вони дуже ще великі, ні. Так що я так думаю, що вона аж на той рік зможе проквітнути. Покажу, хто. Ось ця красуня нарешті розкрила весь свій квітоносик.
Вона в мене заквітла у липні місяці. Одну квіточку вже скинула, але ось так дуже чарівно пахне. Ось така красунька. Це також із мусорки орхідейка. Тут також ще одна із мусорки орхідейка. І, по-моєму, тут я бачила, так, ось там всередині, якщо бачите, йде квітоносик. Вибачайте за мої ногті, я чистила ці гриби. Ось і майже остання із цього, якщо ви пам'ятаєте, було їх 18, десь 18 штучок ми привезли. То 8 я оприходувала в Україну, 8 в мене залишилось. Одну я відправила пані Марині, там така теж, ну, більше реанімашка була. І ось дивіться, ще одна буде квітнути, розквітає, подивимося, хто буде. Вона дала два квітоноси влітку, ну, у нас пройшов дощ, був град, і ось два квітоноси їм знесли голову. А потім ось вона дала ось таку красуню. Ну і пройдемося трошки, я тут їх повитягувала, щоб тут всього по чуть-чуть. Покажу, як себе почуваються дівчата за літо. Ось, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, останні з Екваженери, які приходили, то деякі дуже гарно понарощували собі бульби. Оця приходила, був новий зрост. І ось так вона наїла бульбу, і тут вже видно новий зрост іде. Ось ця також гарно зробила бульбу і новий ростик дуже гарний. Потім, хто у нас тут? Ця така була не ахті. Ну, да, поки що дала два нових зрости. Один трошки приболів, а інший ось так іде. Ось так називається Онцидіум Нельсон. Неріса. Ось ця красунька. Дивіться, який вже новий зростик. Може і проквітне, не знаю, заглядую, заглядую, ну поки що не знаю. І ось так вона називається. Пастаси. І також пішов ось новенький зростик. Ось тут я розсадила Світланину максилярію грандіфлору. Ну, вона прямо надвоє поділилася. І тут у нас є нові зрости. Так що Також тут нові зрости йдуть вовсю. Так, ось ця лікаста приболіла, хоча, ну, вона вилетіла. Хоча в неї дуже гарні корні прямо всередині. Он, бачу, дала новий зростик, так що будемо виходити з реанімації. Тут у нас прям корні на корнях, але щоб сказати, щоб вона дала новий зріст, ще немає. Ну і купувала я її вже по весні на одній з отака скінері. Вона була, ну, квітла по весні. Так що поки що ось так. А ось ця красунька епікатлея Dancing Angel. Дивіться, дала вже новий зростик. Так що надіюсь, що щось буде. Так, тут у мене падає така фіолетова, якби камбрія, дуже гарна. Ну, деякі орхідейки добре себе почувають, добре наростили. Ось ця, par exemple, максилярія сандеріана, ну, ви пам'ятаєте, таки з неї нічого й не вийшло. Хоча жалко мені ще викидати її, але треба викидати. Ну, ви пам'ятаєте, вони запрівші прийшли, дуже такі запрівші, але деякі он повискакували, все добре, дає новий зростик, аж два. Ось ця також на ладан дихає папінія, хоча дала тут новий зростик, так що, надіюсь, може ж таки одійде. Тут ось, в принципі, должно щось бути. Хотіла вам показати. Так, зараз зніму. З'являються перші квітоноси лікаста лукуста на трифоліату. Такі жовті квіточки, вона середнього такого буде дві точно, а той може ще. От вона квітне із. А, вон там воно ще є. Три буде. Так, і хто в мене тут ще? О, хто в мене ось тут, якщо вам видно, в мене тут буде по-новому квітнути анголуа. Оце тут один стілаж такий, ну, всього по чуть-чуть. В принципі, вони непогано себе чувствують. Ця ось з однієї сторони якось перероджується, треба її пересадити. Хоча я її пересаджувала 2 роки по тому. Ну і підемо на іншу поличку. Тут більш цікавіше, як на мене. Ну, по-перше, ось такий Квітоносик. Ось така гілочка онцидіума, квітучих, як сахарна дівчинка, чи як вона називається. Тут у мене скоро також буде, так що буде що дивитись у вересні місяці. Це біфінарія ореа фільва. Такі оранжеві квіточки. І це вже який квітоносик. Так, де я ще бачила щось у мене тут? А, ось ця катлейка. Одна єдина <laughs> поки що, що в мене. Я її вже показувала 2 роки. Кожного року вона квітне. Цього року дасть, якщо все добре, 4 квіточки. І нарешті, я вам казала, не знаю хто, і нарешті аж всередині я таки висвободила, отак вона називається. І я не дихаю, тому що вона дуже капризна, не заносить ніде нічого. Тут буде стояти. Пізненько вона, взагалі-то вона в серпні. Ну, я ж вам кажу, у нас було дуже-дуже жарко, тому майже всі орхідейки, ну, десь недільки на дві, на три, ну, пізніше почали або квітнути, або викидати квітоноси. Так, ось тут манюнький-манюнький <laughs> літній квітоносик, багато нових зростів. Це твінклі, онцидіум твінклі. Тут у нас такий буде <laughs> маленький-маленький квітоносик. Так, хто у нас тут ще? А, ось тут у мене це біла леді, деякі треба їх почистити перед тим, як заносити на веранду. Ось буде в мене квітутний ось такий від Людмили. Це з Германії мені дарила Людмила три різних таких кактуси. Так що будуть квітнути. І от хто завжди радує, ось тут дивіться, один квітоносик, я десь дивилась, тут другий, третій, і десь отам, по-моєму, ще четвертий був. Ну, чотири квітоносика точно будуть. Це моя мільтонія, пам'ятаєте? Така класна. Ось так вона називається. Грандіфлора. Дуже-дуже гарна і вона дуже мені подобається. Також тут у мене деякі бульбофілуми нарощують. Ось тут ще один бульбофілум, один із останніх. Тут така максилярія брадеї, вона так рясно завжди квітне. Також ось такий в мене бульбофілум фаленопсис.
Таку бульбочку вже наїдає. От, так, хто тут у мене ще? Ну, ось ці дендрошілюс. Прям. Ну, поки що нових псевдобуль немає. Так, отут ще один бульбофілум. А де його? Ой, там. От хто ще? А, покажу ось тут. Я їх. Ось це моя целагіна крістата. Це ця, що я привезла, вона альба. Ну, я б не сказала, що вона дуже наїла свої бульби нові, але новий зростик, ну, не знаю. Ви знаєте, в мене ціла епопея з цими крістатами. Оце останнє, що я взяла. Оп, ось так. А ось це моя крістата. Наїла декілька нових бульбочок. І ось тут якийсь, не знаю, чи це буде новий, ну, там новий зріст. Ну, що я хотіла показати, якщо Олена з Англії буде дивитись, так, зараз попробую. От у неї пішли, дивіться, нарешті в неї пішло коріння, от чого не було. От горшок в горшок, тепер жду, може, тепер в неї нарешті вона захоче квітнути. Подивимося. Подивимося, що з цього буде. Це я їй даю майже останній, <laughs> останній рік, щоб вона щось мені показала, тому що здоровенна, але я ніколи не бачила її квітіння. Було, мабуть, суховато, коріння не бачила. Тепер коріння ми бачимо. І ось така альба. Як отакий широкий шажок, то, наче кажуть, вона не така вибаглива. Подивимося, це така взбита, одна коло одної, одна коло одної. А це така взбита, так що не знаю, може з оцією він такий вже більш-менш, не знаю. В общем, знову я голову морочу з цими крістатами. І тут рядом з ними епідендрум ось такий. Також ще ні разу не квітнув, але я от була в теплиці, ми з вами гуляли недавно на початку літа коло Тулузи, і в нього був оцей епідендрум Епідендрум, епідендрум, блін, вилетіло. І він каже, я йому показала, десь сказала, скільки йому років, як я його придбала, то він каже, він може бути ще дуже молодим. Ну, подивимося, молодий він чи не молодий буде. Ну, оце отак. Тут ще один від Людмили, ще один кактус. Ну, оце отак швиденько. Покажу вам фаленопсиси іншого разу, тому що я так думаю, я вже набалакала, набалакала. Потихеньку буду вертатися в ефір. Кому цікаво, залишайтеся зі мною або підписуйтесь, якщо вам цікаво. Так що всім гарного дня, всім пока-пока.